Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні субота, одинадцяте жовтня. У мене на сніданок шарлотка з яблуками, але яблук я люблю, щоб було побільше, тіста поменше. Сьогодні в мене так і вийшло. Кава і шампанське. Квас чи то шампанське з чорнобривців. Так чогось захотілося, дівчата, для підняття настрою, для такого хорошого самопочуття. Всім здоров'я і тихої, мирної, спокійної вам суботи. Будьте здорові всі. Так. М-м-м. Дуже смачно, дуже смачно. Таке, знаєте, в міру солодке. І навіть не подумай, що це чорнобривці. Тому рекомендую, чорнобривці ще цвітуть, можна зробити. Я теж планую ще одну партію <laughs> заколотити, але так як зараз погода в нас дощова, чорнобривці самі квіточки мокрі, а треба, щоб вони були сухі. І навіть не знаю, чи воно після таких дощів вийде це шампанське, тому що цей весь пилок, який був на квіточках чорнобривці, він, мабуть, уже змився. А саме він дає нам оце бродіння. Так що от така смакота. А ще відварюють бульйон. <clears throat> Не знаю, що буду готувати, але бульйон відварю. І от все ж дивлюся відео, і там, ну це в основному для ем, холодцю. Але я вирішила і для бульйону теж підсмажити овочі. Це е, цибуля, чесничок і морква. І тоді додам сюди в бульйончик. Ну, подивлюся, як це вплине на смак цього, саме рідини бульйонистої цієї. Мабуть, буде смачно. Так, ну про погоду в Києві вже не варто навіть і говорити. Знову дощ, знову похмуро, сонечка немає. <clears throat> Але бачу, люди щось поз'їжджалися, щось все-таки роблять. Зранку взагалі такий проливний дощ був, ну а зараз щось така мрячка, мрячка. Тому роботи ніякої на вулиці, я маю на увазі, тільки в будинку. Прання зробила, от тут поставила і нехай висихає, якщо воно висохне. От тепер я вже розумію, чому люди е, зараз все частіше і частіше купують цю сушильну машину, так називається вона. Я раніше цього не розуміла, думала, та для чого воно потрібно. Ну, а зараз, коли от дійсно така погода, то, то вона б і не помішала.
А я знову йду на свої грядки. Добрий ранок, а це ще що за явлення? Ти хто такий? Ти чий? Ви знаєте, я так розумію, що багато вже дачників пороз'їжджалося по своїх квартирах, а котів позалишали, чи як, я не знаю. О, зараз буде драчка, господи. Рижик, не трогай його. І дощ, дощ дуже зараз почав іти сильніше, тому я зараз вириваю знову е, свою петрушку. Дякую. Писали, що вона в мене шикарна в цьому році, дійсно шикарна така. Подивіться, <laughs> яка, який кущ. Це вже її другий раз пересаджувала. Так, кріп, трошки кропу для бульйону. Рижик. Рижик, іди сюди, він хоче їсти. Йди, я його нагодую, не ганяй. Ой, ну оце, оце так. І чим ближче до зими, ой, яблучко яке гарне впало, треба буде забрати. І чим ближче до зими, тут цих котів ставатиме все більше і більше, і от вони всі будуть приходити от сюди, і тут я їх буду підгодовувати. Ну що ж, така ситуація. На вулиці не можна працювати, то попрацюємо в будинку. Хочу сьогодні пересадити свої фіалки. Ну, у мене одна тут така, що потрібно її розсадити. Тому от на чотири кущики. Не знаю, для чого мені так тих фіалок багато потрібно, але шкода, знаєте, викидати. Можливо, і продам, можливо, комусь подарую, подивлюся. Це така сама звичайна фіалка, яка така невибаглива, цвіте такими невеличкими мілкими квіточками, але вона гарно квітне і дійсно завжди вона гарно розмножується і приживається. От там, тому от зараз займаюся такою справою. Ну, а далі побачимо, що воно далі буде, тому що дощ то, то сильніше, то слабкіше, але іде, іде і йде. Знаєте, на заході України кажуть, падає дощ. <laughs> І коли я це раніше чула, для мене так це було трішки е, е, дивно, тому що в нас центральна Україна завжди кажуть, дощ іде. А як так задуматися, то дійсно, чи він іде, чи він падає. <laughs> Ніби і так неправильно, і так неправильно. Потрібно звернутися до інтернету і подивитися, як все-таки правильно. Ви знаєте, як би ми не говорили, у кожному регіоні своя, е, своя якась вимова, свій, як то кажуть, суржик. От, але, але коли ми е, пишемо щось українською мовою, то потрібно, я, я так рахую, потрібно все-таки писати правильно, робити правильний наголос. І якщо я в чомусь так не впевнена, то я завжди звертаюся до інтернету і запитую, як правильно. Тому що, ще раз повторюю, українська мова повинна в, саме в написанні повинна бути все-таки чистою. Хоча, хоча ми й самі не знаємо, воно як правильно. Саме головне – це говорити українською мовою і її зараз поширювати, популяризувати, тому що і вже наші деякі експерти, і деякі блогери все-таки помічають ту тенденцію, що російська мова дуже-дуже почала, ну як не дуже, дуже сильно почала знов повертатися в наше життя. І, знаєте, знову вона заполонила вулиці міста Києва. Не скажу, правда, що по, от по роботі я такі, мої такі спостереження, то батьки в більшості з дітьми розмовляють українською мовою. Хоча між собою там чую, що тато з мамою розмовляють між собою інколи російською, але до дитини звертаються українською мовою. От. Але буває навпаки, от недавно мама з дитиною розмовляє українською мовою, а дитина вперто, вперто не хоче переходити, вперто говорить російською. Мама там її трішки навіть і поправляла, і так говорила, що от так правильно, так, а ні, дитина російською мовою розмовляє. Так що, чесно кажучи, сумно на це все дивитися. І я от підписана в інтернеті та і на YouTube тут каналі підписана на Тараса Білку, а в інтернеті я слідкую за його дружиною. І бачу, що дитина в них Маркіян росте тільки україномовний він, він російську мову не розуміє, не, не, ну, не чує в кругу своєї сім'ї, та й так вони стараються, щоб в місті Запоріжжя дитина росла в україномовному середовищі, але це їм не вдається. Все-таки Маркіян от, з останнього прийшов з садочку і каже, що хлопчик сказав, що, не пра-, що я йому сказ-, казав жидкость, а я йому кажу, неправильно жидкость, правильно рідина. А хлопчик сміявся наді мною і, і казав, ні-ні-ні, правильно жидкость. От, так як ви думаєте? Як ви думаєте, хто притісняє російську мову в Україні? Мабуть, що навпаки. І от цих дітей наших україномовних, які е, ну, батьки стараються, щоб дитина дійсно була в україномовному середовищі, от так в садочках, в школах, можна сказати, е, нагинають, Господи, прости таке слово, і, і сміються. І ця ж дитина, вона перейде на російську мову, тому що це, я рахую, мовний булінг. От так, отак і живемо.
І ще раз хочу всім вам подякувати за ваші коментарі під моїми відео. Знаєте, от ці коментарі, вони наскільки мене так ну, заспокоюють і додають впевненості, що е, все, все-таки воно комусь потрібне. Тому що от, ну, постійно, постійно в мене крутиться в голові, та кому це потрібно, та кому це потрібно. Ну, мені це потрібно так, ну, можливо, там ще, ще, кому, <laughs> ще там одному, двом, трьом людям, які мене постійно вже давно дивляться. Але ні, потім читаю і читаю коментарі нових підписників. Так приємно, так на душі стає <laughs> те, тепло. І я ще раз впевнююсь, що моя робота не проходить отак дарма. Дякую вам, дякую, буду постійно вам дякувати за от таку мою внутрішню впевненість в собі, в тому, що я роблю. Так, поки там щось робила, то вже дивлюся, і сонечко в нас якесь виглянуло, але тут сонце, а там вже знову он хмари, і знову буде дощ. Ви знаєте, все-таки планую десь ввечері, можливо, вийти десь прогулятися, так, не в магазин, а просто е, походити і е, подихати <laughs> свіжим повітрям. Хоча й тут в мене достатньо цього свіжого повітря. Так, ще хочу вам показати, що в мене закінчилося на цьому тижні. Так, Simple, ця міцелярна водичка дуже класна, мені сподобалася. Багато хто її рекомендує, кажуть, що це е, ну, тип, тип, по типу біодерма водички е, такої от міцелярної. Не знаю, не було в мене ніколи тієї води, а ця дійсно класна. Очі не щипає, гарно знімає макіяж, гарно знімає всі види, <laughs> всі види туш, які в мене були. От. Ну, звичайно, водостійку туш, мені здається, не зніме, тільки як, якась вода двохфазна, мені здається, не знаю, але обов'язково повторю. Зараз в мене на заміну йде водичка міцелярна від Avon. Для чутливої шкіри теж непогана, але от я її вже сьогодні, вчора брала в використання і е, трішки підщипує, знаєте, очі. Хоча знаю, що це такий тимчасовий недолік, ефект, потім все буде добре. Цю обов'язково повторю і, ну, трішки пізніше. Так, оцей її блиск купувала по якійсь супер, <laughs> супер дешевій ціні в просторі. Ніби він і непоганий, такий, знаєте, ну, хороший блиск був, але от останнім часом бачу, що він якось почав тягнутися, так як, знаєте, як якийсь клей чи щось таке незрозуміле для мене, тому викидаю. Ніде ж немає, які тут, який тут термін дії.
Але консистенція змінилася, тому викидаю. Так, закінчився в мене пробничок, це Farmasi, так, Vibrant Aura. Хороший аромат, мені сподобався. Якщо я повернуся до замовлень з каталогів Farmasi, то е, планую взяти цю все-таки водичку в повному об'ємі, тому що вона дуже мені нагадує Baccarat Rouge. А Baccarat Rouge я, я люблю. Це, звичайно, не такий стовідсотковий так оригінал, та його і такого і не може бути стовідсотково, тоді вже це не оригінал, а це той парфум. Але от нотки є оці паленого цукру, такої карамелі, трішки йодові оці нотки, <laughs> бинти. Мені подобається. Знаю, що багато, багато хто не любить і Бакару, і, і цей парфум теж Фармасі не подобається, але мені він сподобався. І знаю, що в компанії Farmasi він користується популярністю. Ну, а оці два пробники від Avon – це новинка. Тут у нас іде імбир і сіно, а тут перець і персик. Не мої аромати. Не те, щоб не сподобалось, але це не моє. Тому, як завжди, ці два пробнички я переливаю от в цей аромадифузор от такий. І е, все чудово працює. Ну, не на велику таку площу, але коли підходиш до того місця, де він стоїть, то все, все відчутно. І оце все змішується. Ще десь там, можливо, якісь зараз пробники знайду, які, якими я не користуюся, чоловічі десь там в мене пробники ще там залежалися. От, тому зроблю таку от зараз процедуру, тому що бачу, що вже все, що я сюди виливала, все, все закінчилося. Так що от такі відгуки, такі порожні баночки були в мене на цьому тижні. Так, можливо, в моїх відео часто ви чуєте такі слова, такі баночка, міцелярочка, водичка, там ще щось, картопелька. Не знаю, воно саме якось у мене так вилітає, і інколи хочу себе так зупинити. Та ну чому ж ти так от якби, да, так все це в тебе як для якоїсь дитинки ти розповідаєш. Але не знаю, вибачте, можливо, когось це так дратує, от те, така моя специфіка, чи от так, як я розповідаю. Але ну саме, саме воно вилітає. Буду слідкувати, так як і за деякими словами там паразитами, які теж я, я знаю, що вони є в моїх розмовах, але буду слідкувати, щоб все-таки було краще, чистіше і приємніше для вашого вуха. От так.
Мій обід. Пюре таке зробила, не захотіла смажити сало. Пюре з молоком, з вершковим маслом, посмажила одне яйце і зробила отакий салат, буряк, той, що я запікала в духовій шафі, і тут ще свіжий огірок. Натерла на крупну терку, додала майонез, сіль і спеції. Це перець і чорний перець, сушений часник. Не додавала свіжого часнику, тому що мій шлунок так на свіжий часник поганенько реагує. І прованські трави. От так все просто, смачно. Ну і, звичайно, і, звичайно, ви зрозуміли, що не буду і не хочу популяризувати всі, як то кажуть, спиртні напої, але це звичайний квас. І ще, от, ви знаєте, дійсно він дуже схожий на фраголіно. Фраголіно для мене засолодкий такий напій, і він дуже б'є якось в голову. А тут смачно, корисно і натурально. От такий мій обід, така моя субота. Мабуть, на цьому буду завершувати своє відео суботнє. Зустрінемося вже завтра, в неділю. Всім гарного, тихого, спокійного дня, здоров'я і нехай в вашій душі буде тепло і в домі, і в родині. Всього самого вам найкращого. До побачення. Пока-пока. До зустрічі!